Пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афона до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого зображення припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором, там, де нема надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества, малодушних розрадь, немічних зціли, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвітництва даруй, зціли хворих людей Твоїх. Про все, Царице милостива, розум і руки зцілюють нас благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого, як живе й сущої з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичиці. Простри руки Твої, повні зцілень, радощі скорботних, у печалях розраду, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляли животворящу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.